Вітаю, мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти про дуже гарний напій, який зветься вермут. Зробив його для нас не самий Карло Гамонді, але компанія GAMONDI. Це компанія, яка була заснована в далекому 1890 році, і саме з тих пір Карло Гамонді продавав напої, вермути, лікери і багато інших спиртних напоїв, які дозволили йому з часом заснувати свою компанію, яка переросла в світовий бренд. І коли ви будете бачити ось такої форми пляшки, знайте, ви маєте справу з компанією Карло Гамонді. Перед нами позиція вермут, що значить полинь в перекладі з німецької мови. Це окрема категорія напою, яка згідно законодавства складається на 75% з вина, має мати вміст мінімум 14,5% алкоголю. Ну і, звісно, має мати мінімум 0,5 грам полині на 1 літр рідини. А якщо у нас напис «Vermut di Torino», тобто з Турину, то законодавство нам каже мінімум 16% алкоголю вміст в такому вермуті, вино, на базі якого воно виробляється, виключно італійського походження. Сам продукт має бути бутильований в регіоні П'ємонт, але в нас надзвичайний вермут від GAMONDI, тому що окрім написаного слова «Vermut di Torino», ми маємо додатковий, який напис нам стверджує «Superiore». Це значить, що в нашому вермуті не 16% алкоголю, а 17%. Вино, яке взяте за основу в цьому вермуті, бутильоване в регіоні П'ємонт. І таким чином ми маємо дійсно автентичний продукт цієї землі, навіть з точки зору інгредієнтів, тому що і полинь мала бути вирощена виключно в регіоні П'ємонт. Дуже багато різних таких аспектів, які дозволяють нам вже зрозуміти, що ми маємо справу зараз з вермутом високого рівня. Треба говорити відверто, є різні вермути, є вермути, умовно кажучи, для щоденного споживання, а є вермути для себе любимих. Відноситься він до категорії бланко, яка стверджує, що це від 10 до 15% вміст цукру, тобто це солодка категорія вермуту. Ну і нам залишилось його скуштувати, тому що один з секретів, який тут є в вермуті, це те, що вино, яке було взяте, це вино Москато Дасті, одне із найпопулярніших, одне із найповажніших вин, яке робиться в регіоні П'ємонт. Сорт винограду Мускат. Дуже цікава пляшка, я не знаю, мені прям мега подобається. До речі, в неї вміст 1 літр. По кольору весь білий вермут завжди має бути солом'яного відтінку. Звісно, є виключення в залежності від кількості інгредієнтів, і які ці інгредієнти, він може бути або трохи світліше, або трохи темніше, але кольорова гама в нього одна й та сама.
Сорт винограду мускат робить свою складову. Він більш квітковий, більш такий гостренький, менш солодкий в ароматі. Ароматика, звісно, в нього дуже багата, тому що ми пам'ятаємо, що кількість інгредієнтів може нараховуватися десятки відтінків. Вермут солодкий. Я собі зразу почав уявляти його навіть не тільки в чистому вигляді, ось так, а в тому числі в вигляді коктейлів. Але ви розумієте, що коли ви змішуєте вермути високого рівня, ви відповідно маєте взяти інші інгредієнти високого рівня, таким чином вже зробити продукт, який буде не те, що вражати вашого гостя, а просто запам'ятає він цей коктейль на все своє життя. І я вам бажаю частіше зустрічати людей, про яких ви будете пам'ятати довго.